Сумчани попрощалися з тридцятип'ятирічним Олександром Гончаровим, що загинув в Донецькій області. На Сумщині зафіксували вірус Омікрон-Кракен, які його симптоми і особливості. Як війна вплинула на поголів'я корів на Сумщині. Впродовж двадцять шостого січня російські військові обстріляли територію Білопільської та Великописарівської громад. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У всіх випадках без загиблих і травмованих.
Попрощалися із захисником. У Сумах провели в останню путь штаб-сержанта Олександра Гончарова. Вшанувати пам'ять військовослужбовця прийшли його рідні та знайомі. Біля труни з тілом загиблого найрідніші – його сім'я.
Він найкращий хрещений, він найкращий батько, він найкращий син, він найкращий воїн. Він самий лучший. Собаки за що забирають лучших?
Олександр Гончаров пішов захищати країну з початком повномасштабного вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого. Спочатку обороняв Суми, потім воював на передовій в Донецькій області. Всю службу він свій обов'язок виконував якнайкраще, розповідає про загиблого військового командир.
Безпосередньо був головним сержантом взводу, за відсутності командира взводу він виконував обов'язки командира взводу. Його взвод завжди був от, попереду, завжди всі завдання виконувалися вчасно і якісно. Ну, не знаю, що ще додати, відповідно, таких людей мало.
Загинув штаб-сержант Олександр Гончаров дев'ятнадцятого січня, виконуючи бойове завдання на Вугледарському напрямку.
Важко прощатися з відданим сином, який поклав свою голову за наше майбутнє. Важко говорити, герої не вмирають, коли їх все більше і більше у нашому небесному батальйоні. Хай пам'ять всіх загиблих за Україну згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного загиблого та здобути перемогу.
Поховали Олександра Гончарова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться тридцять чотири роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
На Сумщині зафіксували перший випадок нового штаму ковід дев'ятнадцять Омікрон ікс бе бе один п'ять або Кракен. Він є першим і в Україні.
Захворілий, та людина, у кого виявили цього нового збудника, він проживає в одному із населених пунктів Конотопському району, районі. І якщо ми подивимось навіть на криву захворюваності цього Конотопського району, то вона досить така жовтенької лінії, да?
Вона досить оптимістична, якби, немає підйому захворюваності, але збудник є новий. Тобто це про що говорить в тому числі? Говорить про те, що це не перша людина, яка, в якої, яка занесла цей збудник в Україну чи в Сумську область. Це просто чергова людина, яка стала жертвою саме цього збудника.
Новий штам ковід дев'ятнадцять відрізняється від своїх попередників.
Якщо дельта, то можна було назвати той вірус кілером, вірусом вбивцем, то якщо ми кажемо про кракен, це, це вірус-хуліган. Тобто це вірус, який, як і інші штами омікрона, він здатний до більш легкого, більш легкого перебігу захворювання.
За чотири роки коронавірусної пандемії на Сумщині обласним лабораторним центром було зафіксовано п'ять різних хвиль цього захворювання. Нині з профілактичною метою населення області вакцинується.
Робила дві і захворіла. Ну, я кашель в основному, такий тяжелий було захворювання, кашель, сильний кашель був.
До робив і після робив. Слава Богу, так нічого пере, перехворів.
Є серед сумчан ті, хто, за їхніми словами, не хворів на коронавірус.
Я не хворів. Всі люди бояться, я боюся. Маски ж ходив, все ж це, все як положено.
Не панікувала, не робила ніяких прививок, носила маску, зберігала спокій. Гарна генетика. Приймала вітамін С, носила маску, коли потрібно було, сиділа вдома.
За словами Галини Зайцевої, нині на коронавірус на Сумщині хворіє майже сто людей.
За останній тиждень у нас захворіло дев'яносто три людини на ковід. Але я повинна сказати про те, що у нас зростає кількість захворілих на гострі респіраторні інфекції. І не виключено, що частина тих хворих, у кого ковід не діагностований, вона може скриватись саме за таким маскою таких групової назви гострі респіраторні інфекції.
Основні симптоми штаму Кракен.
Це підвищення температури, але не таке значне, як ми мали при дельта. Це е, нежить, це помірний головний біль, інші симптоми інтоксикації, це біль у горлі і це може бути ще незначний кашель. Навіть здорові люди можуть в деяких випадках важко переносити. Тому необхідно, як і раніше, своєчасно звертатись до лікаря, а якщо лікар пропонує госпіталізацію, то обов'язково госпіталізуватись.
З часу, коли з'явився ковід дев'ятнадцять, він забрав майже три з половиною тисячі життів мешканців Сумщини. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
У Сумському центрі учасників бойових дій відновило роботу відділення реабілітації. Воно не працювало від початку повномасштабної війни. Серед перших пацієнтів водолікування призначили пану Андрію. Боєць відновлюється після поранення на Донеччині.
Приїхав з шпиталю, відправили на, на реабілітацію після пульового поранення і три дні назад сюди прийшов.
Ну, назначили навіть більше, ніж в госпіталі назначали, я вам чесно скажу. Тут і Л Ф К, і ванни, і масаж, і психологічні.
Ці процедури дуже допомагають в реабілітації. Е, Не тільки військові роблять їх, роблять люди з хронічними захворюваннями, е, так як е, покращується кровообіг, покращується регенерація в ка- е, на тканинному, клітинному рівні. Ну і взагалі е, піднімається тонус всього тіла, так скажімо, людина почувається краще.
Окрім водолікування, нині є можливість безоплатно пройти оздоровчий масаж. За потреби у центрі призначать курс магнітотерапії, електрофорез, ампліпульс чи ультразвукову терапію. У залі лікувальної фізкультури встановлені вісімнадцять тренажерів та працює інструктор.
Зал Л Ф К найпопулярніший, тому що тут підбирається техніка, воно все автоматизовано, да, є бігові доріжки, велосипеди. Тобто, але ми пропонуємо їм і бальні процедури, кому вони показані. І це не тільки для хворих. Бальні процедури можна проходити і для профілактики.
Послугами центру безоплатно можуть користуватися військові, члени їх сімей та члени родин загиблих воїнів. Цьогоріч на їх реабілітацію з бюджету громади запланували близько мільйона чотириста тисяч гривень.
Всі до нас приходять, можуть телефонувати, можуть записуватися без черги, всі зразу до лікаря-невропатолога, фізіотерапевта, і відповідно до того ми вже направляємо, кому які послуги потрібно.
Нині, за словами Ніни Ганжі, у центрі зареєстровані понад дві тисячі вісімсот людей, з них тисяча сімсот – члени сімей захисників. Звернутися до центру можуть учасники бойових дій та їх родини з восьмої до шістнадцятої години у будні дні. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Пані Олена працює на фермі близько тридцяти років. Раніше дояркувала, а нині виконує обов'язки завферми. Каже, у кожної корівки своє ім'я, всіх їх любить та лагідно називає дівчатками. Жінка згадує, як разом з колегами доглядали за тваринами в перші дні війни.
Війна достала нас усіх. Ну, як можна сказати, ми вижили. Вижили, як могли. Було страшно, було сльозно, було обідно за все. Коли йшов на роботу і боявся, тебе діти вдома, діти на війні, але ж ти йшов підтримувати підприємство, щоб далі нам жити. Ми це робили, скупчувалися до кучі. Якщо йшли танки, то ми могли одна одну підтримувати, роздоювали одну групу, потім другу. І так ми працювали весь період. Надої сказати як. Слава Богу за все, але ж підтримки хочеться від государства.
Нині дійне стадо у господарстві налічує двісті вісімдесят шість голів. На початку війни через проблеми з реалізацією молока продуктивність молочних корів вимушено довелося знизити, додає Віктор Пахненко.
Пішло воно сніжним комом на протязі всього року, і ми від молочної галузі недоотримували п'ять з половиною мільйона гривень. Ми за останні роки не отримували ні за поголів'я, утримання поголів'я, ні інші якісь додаткові надходження, які були запрограмовані державною програмою. В тому числі неодноразово на виступах, на зібраннях державні банки трубили ту програму, що ми усіх сільгоспвиробників маємо можливість забезпечити кредитом. Але до сьогоднішнього дня, вже починаючи із двадцять шостого квітня двадцять першого року, оце до сьогоднішнього дня нас кредитують. Банк не може взяти у заставу майно, яке є державним. Хоча ж і державний банк. Ми змушені були вже прийняти кардинальне, кардинальне рішення в тому, щоб е, молокозаводи стояли, не працювали з початку війни, грошей не було за молоко, м'ясокомбінати теж не працювали. Ми прийняли рішення знизити поголів'я великої рогатої худоби до шістдесяти восьми голів, а було триста п'ятдесят.
За словами Олександра Маслака, війна вплинула на скорочення поголів'я.
За підсумками року ми маємо те, що у нас поголів'я корів загалом в області скоротилося на вісім відсотків, більше в домогосподарствах, менше в сільськогосподарських підприємствах. Поголів'я свиней скоротилося на двадцять п'ять відсотків, це десь рівними відсотками щодо господарств населення і сільськогосподарських підприємств. Маємо те ж саме скорочення поголів'я птиці нашої в області, але воно не в кінці року вже почало відновлюватися.
Асоціація сільських і селищних громад України долучається до відновлення галузі тваринництва на Сумщині, говорить Наталія Ключник.
Як надається ця допомога? У вигляді ваучерів на будівельні матеріали, для того, щоб люди могли самостійно відремонтувати ті приміщення, які пошкоджені, і завести собі свійські тварини. Другий напрямок: ми також близько сорока об'єктів у Сумській області допоможемо відремонтувати самим незахищеним категоріям населення.
Крім того, зі слів Наталії Ключник, близько двох тисяч пошкоджених війною домогосподарств на Сумщині вже подали заявки і найближчим часом будуть забезпечені кормами для худоби. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перший бій з російськими більшовицькими військами армія Української Народної Республіки вступила на Сумщині, неподалік залізничної станції Хутір Михайлівський. Воєнний історик Сергій Коваленко розповідає, що цей бій відбувся дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Кількісно росіяни переважали українців втричі, а тому після запеклого бою армії У Н Р довелось відступити до Кролевця.
Від Брянська наступ вели загони Знаменського і Кудинського, складені з мешканців Замоскворіччя, Твері, Воронежа, Брянська, Курська, всього тисяча триста двадцять багнетів.
при шести гарматах. А з боку У Н Р оборону станції вів курінь з полку імені Петра Дорошенка. Цей полк був створений у Чернігові восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От, і до нього приєдналися рештки Текінського туркменського кінного полку е, колишньої царської армії, бо вони теж е, комуністичних ідей не сприймали.
Історик розповідає, що бій під хутором Михайлівським мав стратегічне значення, адже більшовицька Росія прагнула захопити Київ до початку перемовин в Бресті і не допустити, щоб Австро-Угорщина та Німеччина визнали Українську Народну Республіку стороною переговорів.
Це не був локальний бій. Це була битва, початок битви за те, хто володітиме на момент підписання Берестейського договору, хто володітиме Києвом. В результаті, хоч наші Києві залишили, але залишили, коли договір був уже підписаний. Фактично, це для нас перемога. В стратегічному значенні це для нас перемога. В результаті визнання Української Народної Республіки Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарією і Туреччиною. Перші чотири держави визнали Українську Народну Республіку е, як незалежну державу е, ну, на міжнародному рівні.
Краєзнавець Віталій Ситенко показує місцевість, де відбулася історична битва. Говорить, що стіни вокзалу станції Хутір Михайлівський пам'ятають це протистояння.
Первый бой, который произошел здесь, на станции Хутор Михайловский, девятнадцатого числа, когда отдельные части полка имени Дорошенко и часть казаков, которые уходили на свою родину, э, туркменов, вступили в бой с превосходящими силами большевистского отряда Знаменского. Этот бой длился недолго, но он был кровопролитным, с нашей стороны очень смелым. Превосходящие силы, вооруженные, догнали до села Дорошовка, и там произошел последний бой. И останки потом жители села Дорошовка собрали и похоронили на своем кладбище. После этого бой происходил на станции Конотоп, станции Бахмач и после, через двадцать дней, на станции Круты. Мне кажется, сегодня
Пан Віталій зазначає, що в радянські часи росіяни використовували ті події у своїй пропаганді.
и помогали возвеличивать. Это и праздники дружбы, это и совместные вот эти встречи бронепоезда «Брянский комсомолец». Возникновение и города, название города Дружба. Это тоже возникло в далеком шестьдесят втором году, когда было сорок лет образования Советского Союза.
И тогда, тогда такая была мода многие вещи называть дружбой. Был сырок «Дружба», бензопила «Дружба». И шесть населенных пунктов в Украине были названы город Дружба, в том числе населенными пунктами. В том числе и город Дружба попал под эту, так сказать, компанию.
Про події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року нагадує експозиція в музеї імені Святослава Хороброго, що працює при Дружбівському ен ве ка. Екскурсовод музею Катерина говорить, що сьогодні багато жителів міста знову захищають Україну від російської армії. Полеглих земляків тут шанують та пам'ятають.
Наш музей присвячений подіям російсько-української війни. Він був відкритий у дві тисячі двадцять першому році, незадовго до початку російського вторгнення. У нас є стенд, який присвячений загиблим ще у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році, але, на жаль, є загиблі, які вже загинули у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році.
З липня минулого року Дружбівська громада має статус зони, де ведуться бойові дії. Росіяни періодично обстрілюють місто зі своєї території. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У Сумах відбулись легкоатлетичні змагання у рамках свята Олімпійського прапора. Присвячено воно шістнадцятому зимовому європейському юнацькому олімпійському фестивалю, який триває у італійському Форні Альворті і на якому, зокрема, виступають і спортсмени Сумщини. Представники зимових видів спорту у Сумську обласну дитячо-юнацьку спортивну школу прийшли підтримати представники літніх видів футболу та легкої атлетики. На паркеті ігрової зали змагались чотири команди з трьох шкіл – ОДЮ США, СДЮШОР імені Голубнічого та Степанівської школи.
Хочется сказать, что мы верим и в наше талантливое молодое поколение, поколение, которое, возможно, уже на следующих Олимпийских играх, юно-, юнацких олимпийских фестивалях также будет представлять нашу Украину.
Діти змагались в естафеті, командних стрибках та Формулі один. Перед останнім видом лідирували дві команди – це «Фенікс» зі школи Голубничого та «Асорті» – вихованці ОДЮ США. У Формулі один саме ці команди зустрілись на майданчику. Усе вирішили лічені секунди та метри. І перемогу у підсумку здобули спортсмени у помаранчевих маніжках – спортсмени «Фенікса». Вони отримали подарунки від учасниці тридцять перших Олімпійських ігор у бразильському Ріо-де-Жанейро Оксани Шкурат. Та говорить, і на таких змаганнях виховуються майбутні олімпійці.
Я вже бачила пару зірочок, які точно мають успіх у майбутньому. Такі важкі моменти, таке свято спорту для дітей – це е, тільки радість і щастя, те, що я можу бути частиною цього свята і надати дітям якісь приємні емоції.
Подарунки отримали всі учасники свята: і «Фенікс», який посів перше місце, і «Асорті», які посіли друге місце, і вихованці О Д С Ш «Лисички», які фінішували третіми, і четверта команда – команда «Мрія» зі Степанівки. З обласної дитячо-юнацької спортивної школи свято Олімпійського прапора перемістилось в К Д С Ш Суми. У К Д С Ш Суми змагались гімнасти. Вони показали свої вміння на поперечині, кільцях та на коні, за що також отримали подарунки. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.